Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Британський таблоїд The Sun повідомив, що російський фрегат «Адмірал Горшков», на борту якого можуть бути ядерні ракети, рухається в бік США. Видання повідомляє, що корабель пливе до США і незабаром опиниться в радіусі удару. Фрегат був помічений на радарах у нейтральних водах Атлантичного океану. Диктатор Володимир Путін раніше стверджував, що на борту фрегата встановлені гіперзвукові ракети «Циркон», здатні нести ядерні боєголовки. Дальність їх дії нібито становить 1000 кілометрів. РосЗМІ у той же час пишуть, що фрегат рухається у бік США з іміджевою місією для демонстрування прапору РФ у районах Світового океану. Сам корабель «Адмірал Горшков» уже подавав сигнали СОС та відходив док. Не факт, що і цього разу він не попливе на ремонт. Крім того, росіяни вибрали ворогом США. Американський флот з Горшкова може зробити горшок в прямому сенсі цього слова. Годину тому джерела, наближені до адміралтейства, написали, що корабель таки серйозно пошкоджено, невідома торпеда розірвалась поруч з машинним відділенням. Корабель задимівся та змінив курс. Йому на допомогу випливли союзні кораблі. Моряки РФ в паніці та відмовляються ходити в сторону РФ. Що ж, РФ дійсно хоче спробувати когось налякати у Тихому океані, маючи там флот із середнім віком у 30 років та поступаючись за кількістю значно молодшому флоту Японії, не говорячи вже про США. Найбільшу дальність мають є малі ракетні кораблі проєкту 1234 «Овод», які у кількості 5 одиниць перебувають у складі флоту з 1984-1991 року. Один з них під час модернізації отримав комплекс «Уран» з 16 пусковими Х-35. Всі інші спираються на 6 протикорабельних П-120 «Малахіт» з дальністю пострілу до 150 кілометрів. Міноборони РФ дійсно доволі несподівано підняла по тривозі весь склад Тихоокеанського флоту. При цьому за доволі дивною легендою навчань не допустити умовного противника у південну частину Охотського моря та відбити десантування на Сахалін. Разом із флотом, включно з атомними човнами, у навчаннях беруть участь літаки дальньої авіації та тактична авіація Східного військового округу. Також було оголошено, що під час навчання увагу буде приділено відбиттю масованого повітряно-ракетного удару, пошук підводних човнів та боротьба з надводними кораблями противника. При цьому для відбиття загрози з повітря планується висунути розрахунки ЗРК, які не перебувають на чергуванні, та перемістити оглядові РЛС на нові позиції. Водночас сили, які має Тихоокеанський флот РФ, вже дуже давно не відповідає океанському формату. Але всі ці та інші ще менш боєздатні кораблі в умовах Охотського моря є лише мішенями для авіації будь-якого вірогідного противника РФ у цьому регіоні. Є відбивати таку атаку російським кораблям буде вкрай складно, бо лише 5 з них мають відповідні засоби протиповітряної оборони, вже згаданий «Варяг» та 4 корвети проєктів 20380 та 20385, які мають новий корабельний ЗРК «Редут». Морська версія С-350 із задекларованою дальністю у 150 км.
Всі інші кораблі, попри модернізації, можуть спиратися лише на ППО ближньої дії, бо у намаганні напхати ракет побільше у Кремлі об'єктивно забули про протиповітряну оборону взагалі для багатьох кораблів, що стало предметом критики цих рішень навіть у самій РФ. Зокрема, навіть маршал Шапошніков, попри модернізацію, залишився зі старим корабельним ЗРК «Кинджал», морською версією Тора, тобто дія ППО корабля обмежується 12 кілометрами за дальністю та 6 кілометрами за висотою. Таким чином, ліквідація лише 5 кораблів перетворює весь надводний Тихоокеанський флот лише у мішені для авіації, яка, якщо буде мати відповідний час та натхнення, може навіть практикувати потоплення кораблів вільно падаючими бомбами, фактично те саме, але зі значно більшими зусиллями, стосується і підводних човнів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.